Моя клієнтка намагалась все життя зменшити живіт. Вона робила скручування, ходила на групові, стояла в планках. Але, потренувавшись зі мною, клієнтка почала бачити кубики вже через півтора місяці. Чому так? Вона могла б зробити свої тренування інтенсивнішими, додати біг, робити марафони по схудненню і урізати вуглеводи. Але все, що ми з нею зробили, це додали вправи для глибоких м'язів живота та для дихання. Живіт стає пласким не тоді, коли ви інтенсивно тренуєтесь або втягуєте його. Інакше всі б вже давно ходили з кубиками на животі, правда? Одна із функцій м'язів живота – це дихання. Ця функція дуже важлива для нашого тіла, і тому у тих, хто займається глибокими м'язами живота і диханням, живіт завжди буде пласким, більш пласким, ніж у тих, хто тренується класичним методом. Дихання – це найкращий інструмент для тренування м'язів живота та для зменшення талії. Тим не менш, є люди, які роблять дихальні вправи, але їх живіт все одно випирає, і його приходиться втягувати. Це відбувається, тому що глибокі м'язи живота не включені. Це не так просто, правда? Як зрозуміти, що ви робите те, що потрібно на тренуваннях і що це принесе результат? Три пункти ефективного тренування. Перше – це робота із рухливістю суглобів, друге – це робота із стабільністю суглобів, і третє – це дихальні вправи. Якщо хоча б одного елемента на тренуваннях немає, то це тренування неефективне. Воно не змінить вашу фігуру, не покращить поставу і не підтягне ваш живіт. Уявимо, можна сісти на килимок, зробити вакуум, подихати різними техніками. Ваше самопочуття може покращитись після такого тренування, але це не закріпиться і ваш живіт не стане меншим. Або ж можна піти на розтяжку, потягнути спину, стегна, шию, живіт. Ваша гнучкість збільшиться прямо на тренуванні, але на наступний день все буде боліти і результат піде, бо ви це не закріпили стабільністю суглобів. Люди, які так займаються, приходять до мене і не розуміють, чому у них немає результату. Виявляється, що якщо просто тренуватись, можна роками не покращувати свою форму і тільки шукати, чим би ще зайнятись, щоб схуднути. Виявляється, що потрібні всі три пункти для ефективного тренування. Якщо вибирати між півторагодинним тренуванням, але неефективним, і двадцятихвилинним, але ефективним, я б вибрала другий варіант. Не потрібно тренуватись більше, потрібно тренуватись ефективно, щоб зменшити ваш живіт. Так які ж повинні бути тренування, щоб в них були всі три елементи? Ось вам декілька схем тренувань даю прямо зараз. Спочатку перші п'ять хвилин активація глибоких м'язів живота. Робимо це диханням. Друге – це вправи для рухливості хребта в маленьких амплітудах. І третє – це стабільність суглобів у вправах стоячи у великих амплітудах. Ще одна схема ефективного тренування. Спочатку рухливість суглобів лежачи на килимку, далі рухливість суглобів стоячи в комбінації з дихальними вправами. І третє – це стабільність суглобів лежачи на килимку. Ну і ще одна схема для експрес-тренування. Чергування вправ на рухливість та стабільність різних зон в комбінації з дихальними вправами. Такі схеми працюють, в будь-якій ситуації та з будь-яким обладнанням. Тобто, якщо зараз ви у відпустці, без килимка, без обладнання, у вас немає часу, то ви можете потренуватись по цій схемі і покращити фігуру. У мене були клієнти на моєму онлайн-проєкті з тренуваннями «Архітектура тіла», у яких був завантажений графік, діти і навіть не було килимка. Але за місяць тренування два-три рази на тиждень, всього по півгодини, і з них почали спадати штани та переставала боліти спина всього місяць. Вони просто почали тренуватись по правильній схемі. Потрібно зрозуміти, що ці люди, які прийшли до мене, вже не раз пробували підтягнути живіт, поставу, худнути, але у них не вийшло. І у більшості була проблема саме з диханням та глибокими м'язами живота. Як взагалі більшість людей тренуються? Просто повторюють якісь тренування, вправи, не розуміючи, як правильно дихати і на якій вправі, як на це реагує нервова система і чи підходить їм взагалі ця конкретна вправа. Тобто повністю відсутнє відчуття свого тіла. О, йога, буду робити йогу. О, всі бігають, і я буду бігати. Кросфіт, піду на кросфіт. В результаті дев'яносто дев'ять відсотків людей не досягають результату, бо вони не розуміють, що вони роблять, у них немає системи. І коли до мене приходять клієнти, які вже навіть давно були в спорті, я не питаю їх, яким видом спорту ви хочете займатися. Я даю їм ефективне тренування, яке зменшить їх живіт, зніметь болі в попереку та в шиї, покращить поставу. А далі, якщо вони хочуть, вони можуть займатися для свого задоволення, чим захочуть. Нервова система у них вже готова, тіло сильне, і їм не потрібно стрибати з методу в метод, щоб нарешті покращити фігуру. Давайте закріпимо. Щоб зменшити живіт, щоб живіт не випирав, потрібно спочатку пофіксити базу вашого тіла, вашої нервової системи. Те, що всередині, в основі. І вже після цього можна нашаровувати будь-які види спорту, які вам подобаються. Або ж просто підтримувати активність протягом дня, якщо вам не хочеться більше нічим займатися. Якщо тренуватись по такій схемі, то живіт зменшиться вже за три тижні. Бонусом покращиться постава, пройдуть болі в спині та в шиї, підтягнуться стегна та піде головний біль. Якщо у вас є труднощі з тим, як правильно тренуватись, як зменшити живіт, чому болить спина і як нарешті покращити фігуру, то я можу вам із цим допомогти. У мене є проєкт із онлайн-тренуваннями «Архітектура тіла». Тренування виходять в закритому телеграм-каналі в понеділок, середу та п'ятницю. Вони виходять в записі, тому можна виконувати в будь-який час і де завгодно. Тривалість тренування всього двадцять-тридцять хвилин, без обладнання. Ви можете виконувати вдома з дітьми без килимка. Тренування постійно виходять різні на всі проблемні зони тіла. Із животом ми працюємо на кожному тренуванні, бо це основа здорового тіла. Все по схемі, яку я описала. Також щотижня ми робимо вправи для покращення фігури. Плаский живіт, талія, стегна, жіноче здоров'я, спина, коліна та руки.
Також від болю в попереку та в тих самих колінах. Учасниці архітектури тіла бачать перші результати вже через два-три тижні. Покращується постава, зменшується живіт та талія, пропадає біль в спині та шиї, вони починають краще спати та зменшується менструальний біль. Просто краса. Вартість архітектури тіла всього дев'ятсот гривень на місяць. За тренування три рази на тиждень. Якщо бажаєте придбати доступ до архітектури тіла на наступний місяць, то переходьте за посиланням в телеграм-бот в описі під цим відео. Також в описі ви зможете знайти мій інстаграм, переходьте в нього, там ви знайдете багато чого корисного про тіло та здоров'я. І ставте лайки цьому відео на YouTube, пишіть коментарі, якщо воно вам сподобалось. Побачимось наступного відео.